Людство за свою історію навчилося використовувати, видобувати і використовувати на власні потреби 120 рівно корисних копалин. Так от, єдина країна в світі, яка має 117 корисних копалин, це є ненька наша Україна. Навіть в величезній цій нашій північній Орді <laughs> немає 117 видів корисних копалин. Простий мілкий приклад. Ще в радянські часи, ну, ви знаєте, що вся військова промисловість зараз, особливо сучасна, не може існувати без такого металу, як титан. Так от, в радянські часи 98% титану, який використовувало радянське ВПК, <laughs> видобувалося в Україні. Те ж саме продовжується і зараз. І, на жаль, якби наші владні покидьки, інакше я не можу сказати, не продавали свого часу в рашку титан в колосальних розмірах, то там би не було зроблено тих ракет, літаків, всього того гівна, що зараз летить на наші нещасні голови. Але все прийде з часом і все перемелиться.